Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка ліхтар з блютуз-колонкою BDL-235. Посилання на нього в описі до відео. В комплекті ремінець, щоб вішати на плече, кабель USB, microUSB і сам ліхтар. Зроблений в пластиковому корпусі середньої якості. Максимальна довжина ремінця 1 метр. Важить ліхтар 558 грам, тому якогось дуже хорошого акумулятора всередині можна не очікувати. Заявлена ємність 2 Ампер-години, що мало, навіть якщо вона відповідає дійсності. Спереду встановлений один світлодіод. Ззаду панель з SMD елементів, які дають розсіяне світло. Збоку також є невелика сонячна панель. Розраховувати, що він повністю від неї зможе зарядитися, не варто, але для підтримки заряду зайвою не буде. Зверху знаходяться тумблер вмикання колонки, microUSB роз'єм для зарядки,
Bluetooth mode.
USB вихід, можна відтворювати музику з флешки або використати ліхтар як павербанк. І вихід AUX, але кабеля AUX в комплекті немає. Кнопкою M можна перемкнутися на радіо.
FM Bluetooth mode. FM mode.
Плюс-мінус регулюють гучність, а натиснувши Play, він буде шукати радіостанції. Потім між радіостанціями можна перемикатися плюсом і мінусом.
Відновлювати втрачену пам'ять.
До телефону законектився без проблем. Все працює.
Я під лавою тебе знайду.
Посилання на ліхтар в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!